Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати разом зі мною запечені в духовці яблука. Блюдо смачне і дуже корисне. Насамперед зальємо кип'ятком ізюм, хай настоюється. Хвилин на 10. Поки ізюм буде настоюватись, займемось яблучками, видалимо серединку. Яблучка підготували, тепер підготуємо сир. У мене кисломолочний. З родзинок злила воду і тепер додаю до сиру. Столову ложку цукру. Цукор за своїм смаком. І зараз гарно все змішуємо. Буквально однією крапелькою рослинної олії змащую дно форми, у мене скляна. Все змішала, сир з родзинками перемішала, додала цукор, але за своїм смаком можете додати також і ванільний цукор, кому подобається. Отак. Щільненько втрамбовуємо і заповнюємо яблучка. Викладаю в форму. Відправляємо яблука в духовку запікатися хвилин на 20-30. Залишайтеся зі мною, покажу, що вийшло. Красота і смакота. Друзі, ось така смакота, корисна, смачна страва у мене вийшла. Яблука запечені з сиром і родзинками. Кому сподобався мій рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. Щиро буду всім вдячна. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.